Олександра Шаптала купує за кілька десятків добових м'ясояєчних курчат. Каже, для утримання птиці вдома ціна прийнятна. Не кожен рік, я бію, тільки за потребності. Для яйця, для себе, для м'яса. М'ясояєчна птичка, іспанка, із панка, Тут наш інкубатор нульовий вік. Ну один день нульовий. тільки вилупились для себе, ж, для яйця то, то прийнятне вважаю. А якщо на продаж, то вона не цікава. На інкубаторній станції у селі Клюсівка Новосанжарської громади молодняк бройлерів оптом реалізують увесь рік. Кілька тижнів тому розпочали і роздрібну торгівлю. Задля цього розширили асортимент, розповіла головна технологиня інкубаторної станції Ольга Бурова. Кури, гуси, індики, м'ясо-яєчні породи, є бролер, це м'ясна порода, є мяса яєчні породи, які і є, і дає яйце. Таких також шість-сім видів. Весь процес заключається із закладки яйця. Потім йдуть повні мережі. Це відборка на запліднене і незапліднене яйце. Потім йде перенос з інкубаційного шкафа у виводний і йде до самого виводу. Виводі вже отримуємо готове курча, передаємо на вакцинацію і вони вакцинують. Ти все вже готове курча. Це весь процес займає 21 день. Андрій Волошин займається птахівництвом на Полтавщині близько 9 років. Птахівництвом з дитинства займаюся, ще батьки займалися самі. Ми з Донецької області, переселенці. То в шістнадцятому році приїхали, заснували вже при цей інкубатор. Було шість машин розраховано десь на чотири мільйона год птиці. На даний момент це вже інкубатор, який розрахований на 24 мільйони курчат в рік. Якщо на оптовий продаж попит великий завжди, розповів Андрій Волошин, то в розріб поки беруть мало. Ціни на добову птицю цьогоріч зросли. У Зв'язку з тим, що зайшов птичі гриб в Європі дуже багато. Та й у нас випадки в Україні були до Нового року. Батьківського стада, несучки, багато вибили. І зараз не яйця, Тому піднімаються ціни. Навіть дзвонили з Чехії, з Польщі, з Естонії, питали курча. Роздріб по бролеру, по місаїчці це десь від 30 до 36. В залежності яка там птиця. На опті це 29-30. Дуже здоров'я було. До нового року можна було купити 23, зараз до 30. І ще буде рости, скоріш за все, тому що ну, батьківського стада так швидко не, не розвинеш. Ціни на гусиня десь. Почнуться із 100, 100, 110. Там далі будемо бачити, як ринок буде показувати. Та все ж вирощувати птицю в домашніх умовах вигідніше, ніж купувати м'ясо чи яйця, сказав чоловік. Вигідніше, ти можеш і травички кинути, і, і м'ясо буде вкусніше. На вигулі не свободно. За словами директора інкубаторної станції, у зв'язку з потеплінням попит на молодняк курей, гусей та іншої домашньої птиці почне зростати протягом найближчого тижня. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.